Доброго дня! З вами компанія «Електромотор». Багато людей запитують, як розмістити генератор він на вулиці, щоб його ніхто не утягнув. От я показую, які він кліточки стоїть. На жаль, ми такі клітки не виготовлюємо. Ну, показуємо, як це зроблено. Дощ не страшний. Обдув з усіх сторін, друзі. Ну так, по-простому зроблений. Даже як бачимо, такі от. Просто купили отаку сітку квадратну і поскручували отак. Друзі, що касається генераторів, я маю в виду насчет покупки, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Показуємо такий от простий варіант, як вийти з ситуації. Хоч і він важкий, але люди переживають, що можуть його утягнути. А ми, українці, можемо все. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.